Прийшла Венера і, скривившись, заплакавши і завіскрившись, і стала хлипать перед ним.
Чим перед тобою, милий тату, син заслужив таку мій плату? І йон, мов свинки грають їм. Куди йому уже до Риму? Хіба як здохне чорт в рові, як жениться сич на сові? Хіба б уже та не Юнона, коли б вона та не бісилась, замовкла і не камизилась, щоб ти се сам їй ізвелів.
Зевес, допивши все із кубка, погладив свій рукою чуб.
Ох, доцю ти моя голубка, я вправді твердий так, як дуб. Еней збудує сильне царство і заведе своє там панство, немалий буде він.